Всім доброго дня! У нас в теплиці вулик. Вулик капітальний. Бджоли гудуть, працюють, хоч і нині похмурно, але вони є. Подивіться, цветуть лимони, а вони прям на них. Не знаю, чи чути вам, як вони гудуть. Я все одно, що вулику, тако нема-нема, і бджола попри вухо. Чух, пролетіла. Потім нема-нема, знову чух, пролетіла. Тут прямо взагалі на китицях пролітають. У них зараз вони працюють. Е, так, от, гарно попускали, ем, накидали молодого листя вже лимончики. Але в мене сьогодні робота інша і хочу вам розказати, що я сьогодні роблю. Розвела я отакий розчин мідного купоросу, розводила я на око, особо не мірила там. Був у мене один в торбинці е, мідний купорос, я його е, розвела і до нього ще додала свіжіший, бо від нього не було ніякого запаху. Ну, мідний повинен бути чути, такий має бути насичений запах міді. В нього не було, то я ще додала сюди трошки свіжішого, не знаю, скільки вийшло. Але отакий зробила розчин і з ним збризкала повністю, пройшлася внизу кору всіх лимонів, посаджених в землі. Тому що в нас от тільки починається весна, і оця проблема починає текти камедь, або ще гумоз на нього кажуть. Це такий клей жовтого кольору. Тече він у нас лише внизу з стовбурів, по листках немає, бо є таке, що ще на листочках появляються капельки, такі ніби, як сказати, липкі. То це більшість появляється тоді, коли рослина перекормлена азотом. Що можу сказати за свої, то наші не перекормлені, тому що від жовтня ми їх не підкормляли, а в березні тільки два рази по листові, плантатором, початок вегетації, і все, в період десь, з інтервалом десять днів. Тому, я думаю, за два рази в них там ніякої перебору їм не було. Під коріння ми не підкормляємо з весни, тому що е, якщо підкормляти під коріння, то можуть оці молодесечки, молоденька оця вегетація може опадати. Тому треба дуже обережно, якщо під корінь підкормляєте, щоб не було перебору, лише по листові. А потім вже в травні можна, з травня і вже і під корінь. Так що перебор азоту я виключаю. Е, далі, що ми знаємо про цей гумоз? Це коли в нас починаємо з На стовбурі починає е, утворюватися такі тріщинки, і з цих тріщинок починає от витікати цей клей. Ця рослина так себе, можна сказати, рятує цим клеєм. Е, і е, щоб заживали, так як ми себе рятуємо, так само рослина себе рятує і випускає оцей гумоз. Це, е, це не є сама, це не інфекційна хвороба, якщо я не помиляюся, може, я щось неправильно сказала. Але це е, так себе рослина ля, е, е, рятує, коли в неї, от, бачите, на цьому немає. Е, в нас є, але не на всіх, на пару, і різні сорти. Є і лимони, є і мандарини, підвой в них всіх однаковий, тому е, також можна виключити е, е, підвой. Так, так можна, бо буває, кажуть, що не, не підходить, наприклад, підвой. Е, від цього теж ніби може текти. То це можна також виключити, тому що рослини є різні. Оце, бачите, лимон, ми того року його обробляли, було ніби все пройшло, а це зараз знову він почав понаново е, текти. Е, ще буває від чого? Е, буває від... Ой, який ще на ньому красунчик лишився, треба зірвати. Але бачите, от він ніби росте, вегетація йде в нього, е, повинен, повинно бути все добре. Е, ще буває від е, коливання температури. Тобто, якщо зимою, наприклад, холодно, а от зараз тепліше, і от є така реакція також стовбура на температуру, від цього може лопати кора. Також від е, ґрунту, багато залежить від ґрунту. От я до цього варіанту, ми, напевне, що з Вітьом вчора вечором лежали, обговорювали вечором, знаєте, як <laughs> вже діти полягали спати, і давай обговорювати про своє. От ми оце вчора обговорювали і, напевно, прийшли до спільної думки, що це, напевне, в нас може бути через ґрунт, того що е, тут є глина, хоча вони і в глині ростуть. Е, потім ми додаємо з лісу землю. Е, внизу може бути десь і є вапняк пролітає, це теж не можна не виключити. І от через це, можливо, і через ґрунт у нас воно і тече. Також ще багато варіантів я читала, що, наприклад, від шкідника також може бути, і від поливу холодною водою. Тому, ну, ми стараємося поливати його, їх кімнатної температури, але також може бути і проскакувати десь холодна вода.
Так що це такі, такі самі найпохідні варіанти, в які е, може бути. Але е, читала теж одну людину, і він каже, що е, менше на це звертати уваги, тому що рослина так себе е, спасає, е, і це природа, і це воно так може відбуватися. Але буває таке, що через це рослина гине. Тому як не як, але треба все одно пильнувати і якось з ним хоч трошки якось боротися. Тому я набрала мідного купоросу. Того року ми обробляли, бачите, є видно, відпало кусочок кори. Вже ніби, напевно, як атрофірувалося, так як, знаєте, як в людини, не дай Бог, палець, і оце з часом цієї хвороби, от воно, бачите, трошки відпало, це було замазане мідним купоросом з вапном. Поки зараз обробила я мідним, подивлюсь, як вони себе відреагують на нього, а там далі буду дивитися. Будуть писати нам зачищати до живого, так, це ніби полі, правильно, але одного року ми, того року ми зачистили один вазон, може хтось пам'ятає по відео, отут в нас він був, ми його зачистили і він не вижив, так і він пропав, тому що там було велике пошкодження, плюс Вітя ще його мусив зачистити до живого. І лишилося, що він прям на кори там зовсім мало лишилося, і він не витримав, і все одно загинув. Тому, як то кажуть, випробували, що краще їх дерево не різати, не чистити, просто обробити якимось навіть тим ем, садовим варом або просто якимись інфе- протиінфекційними, от там, як, наприклад, мідний купорос, можна, є такі спеціальні замазки, я читала, продаються, треба, кстати, собі пошукати в інтернеті, замовити. От, і на місці нього посадили ми санбоканчик. От, слава Богу, росте. От, бачите, також, от, ніби нічого. А, ще один який варіант, що якщо заглиблена е, е, як корінна ніжка, то також може текти е, гумоз. Але так як в нас вони всі наружі, то також цей варіант е, відпадає. Хоча і це тільки е, стосується цих дерев, які в землі. Е, в ринках, ніби, слава Богу, такого немає. Е, хіба Павловський, коли ми його, зараз вам покажу, Вкоріняємо і висаджуємо зразу, бачите, в риночки маленькі, то як би ви не крутили, а його все одно треба, ну, заглибити, тому що як ви його посадите високо, то він у вас буде хитатися. То попервах в оцих малишах може так само е, бути, е, отут воно, бачите, ніби е, десь я от хотіла показати, бо у мене є такий товариш. От, бачите, отут в нього пішло від відмирання. Сам перед був лак оцей, ми його було зачистила я його, і в нього пішло відмирання, і він же піде. Буває, що він себе заживляє. То, як його лишила, тобто він тут в штрафничках стоїть. Потім їх з часом, коли вони вже наживуть хорошого коріння, їх треба буде пересадити і тоді вже відкрити оцю їм корінну шийку вже відкрити, щоб вони дихали. Просто попервах, як ви його вкоріненого садите, оцей флянцик маленький, ну, не, просто вже не, немає як його, що бачите, щоб якщо я відкрию корінну шийку, то він буде мені хитатися. Тому ми мусимо його е, закривати попервах, а потім вже е, відкривати. То це у павловських таких е, я е, спостерігала в цих малишів. А так, це більшість, от в нас є їх кілька, пару штук, які, от оцей, бід, оцей, ну він, бачите, ніби, слава Богу, накидав нового цвіту, накидав нових приростів і гарно відродив. От ще є один плід, треба зрізати. Не знаю, в чому, в чому, в чому біда. <laughs> Але, як то кажуть, якщо дуже себе накручувати, то можна і, і просто думати все, що хочеш. Ну, я, я ж кажу, оці варіанти, що я думаю, я відкинула, що нам не підходять, а які, то це більшість, навірно, от бачите, така в нас ґрунт, все одно воно якось у, в коріннями воно може впертися і е, може навіть того самого вапна дістати. Це також варіант. Оцей у нас Павловський, він був з цією болячкою, він у нас же живе, відколи він. Ну, навірно, років йому вже до десяти, навірно, що. Бо він в ринці був хворий, потім з ринки ми його не мали пересаджувати, потім ми його пересадили, і він ще, бачите, ще й навіть непогано родить. Ще є, от, в нього оця хвороба, я його, бачите, обризкала, як хвороба, оця болячка в нього.
Тут в нього постійно, вона, він себе сам, бачите, затягує, потім знов пускає той клей, потім знов затягує, і, але живе, <laughs> живе. Хоче жити, та й живе. От такі в нас, така в нас кожної весни, можна сказати, така ситуація. Але я зараз їх обробила, потім через пару, через тиждень знову оброблю. Того року раз обробила і, і забулася, і більше вже не хотіла обробляти. Але цього року вже настроїла, що треба, як писала одна жінка, поки я за цим дивилася, то все було добре. Потім знову упустила руки і знову почалося. Так що все воно хоче, щоб за ним доглядали, пильнували. І так само тут потрібно, якщо щось хочеться, щоб воно росло. От, дуже гарно нам накидали багато листя зеленого, прям милуюся. От такі е, справи. Е, можливо, ви, хтось знає, яка і, істина, як то кажуть, суть цієї, цього гомозу. Ну, от це, що я начита-, прочитала вчора, можливо, я і багато всього позабувала, то, що я вчора читала, чи не вчора, а ще й раніше читала. Але оце саме головне, від чого воно буває. Ще від шкідника, ну, більшість, якщо щитівка у вас є, бо щитівка вона висосує з кори сік, і тоді кора лопає. Ну, щитівки в нас нема, слава Богу, добрий час сказати, як то кажуть, поганий змовчати, бо це така зараза, що її дуже важко потім збути. То від неї також таке може бути. Ну, скоріше за все, от я, я б'ю, що можливо ґрунт, тому що ем, більш не знаю. Або може, може так, як ми під перепади температури може бути, може е, від переохолодження холодною водою під... Ну, не знаю, коротше. Вже я знову вже вертаюся по тім самим колі і знову вам те саме говорю. Так що, якщо щось знаєте, порадьте, будь ласка, гарного вам мирного дня і всього-всього найкращого.